Тільки дали оголошення і пішла жара. Ось така мідь триста п'ятдесят вісім гривень кілограм. І вже, бачите, вже ось є перші посилочки з такою міддю. триста п'ятдесят вісім гривень за кілограм. вісімдесят п'ять гривень кілограм. І покажу мідь ось така. Бачите, вже вона навіть тут, бо це багатожильна, і вона вже не йде в блиск. Хоч гарненька, бачите? Це вже не блиск, вона дуже тонесечка, бачите? Ось така багатожильна. Все, вона вже у нас тут. Тобто це не йде. Це ось по триста п'ятдесят гривень кілограм, така мідь. триста п'ятдесят. От. Буквально скільки ми тиж... ще тижня нема. В понеділок ми дали оголошення і вже пішли посилки з мідь блиск. Так що, хто не в курсі, приймаємо мідь блискучу, триста п'ятдесят вісім гривень кілограм. Діти мої знайшли втіху пилочку, бачите? Все, хлопцям премію зняти, а вам дати. <laughs> Все, друзі, любимо вас і ви найкраще. Зараз знімаємо відео, бо дуже багато роботи. Подивіться, скільки матеріалу на складі. Дуже багато. Ми працюємо, розпаковуємо посилочки.